Книга Перша Хроніки, глава 7. А Іссахарові сини Тола, і Пуа, Яшув і Шімрон четверо. А Толині сини Узі, і Рефая, і Єріїл, і Яхмай, і Євсам, і Самуїл, голови їхніх батьківських домів Толи, хоробрі вояки своїх родів. Число їх за Давидових днів 22 тисячі 6 сотень. А сини Узі – Ізрахія, а сини Ізрахії – Михаїл, і Овадія, і Йоїл, і Шія, п'ятеро вони всі голови. А в них за їхніми нащадками, за домом їхніх батьків, були бойові військові ватаги 36 тисяч, бо вони мало багато жінок та синів, а їхніх братів по всіх Іссахарових родах, хоробрих вояків, було 87 тисяч, усі вони переписані. Веніямин, Бела й Бекер і Єдіяїл троє, а сини Белині – Ецбон і Узі, і Узіїл, і Єрімот, і Ірі, п'ятеро голів батьківських домів, хоробрі вояки. А в родоводах їх 22 тисячі 34. А сини Бехерові – Земіра, і Йоаш, і Еліезер, і Елєнай, і Омрі, і Єремот, і Авія, і Анатот, і Алемет, усе це Бехерові сини. А в родоводах їх, за їхніми нащадками, головами дому їхніх батьків, хоробрих вояків, 20 тисяч 200. А сини Єдіяїлові – Білган, а сини Білганові – Єуш, і Веніямин, і Егуд, і Кенаана, і Зетан, і Таршіш, і Ахішахар. Усіх цих Едіяїлових синів за головами дому батьків, хоробрих вояків було 17 тисяч 200, що виходили з військовим відділом на війну. І Шупім, і Хупім, сини Іра, Хушім, сина Хера, сини Нефталимові, Яхціїл, і Гуні, і Єцер, і Шалум, сини Білги, сини Манасіїні, Асріїл, якого породила його наложниця Арамітка, вона породила й Махіра, Гілеадового батька. А Махір узяв жінку для Хупіма та Шупіма, а ім'я його сестри Мааха, а ім'я другому Целавхад. А в Целавхада були тільки дочки. І породила Мааха, Махірова жінка, сина, і назвала ім'я йому Переш, а ім'я братові його Шареш, а його сини Улам і Рекем, а Уламові сини Бедан. Оце сини Гілеада, сина Махіра, сина Манасіїного. А сестра його Молехет породила Ішгода, і Авіазера, і Махлу.
А сини Шеміди були Ахіян, і Шехем, і Лікхі, і Аніям. А сини Єфремові – Шутелах, і Верет, син його, і син його Тахат, і син його Елада, і син його Тахат, і син його Зават, і син його Шутелах, і Езер, і Елад. І повбивали їх люди Гату, народжені в краю, бо вони зійшли були забрати їхні череди. І був у жалобі їх батько Єфрем численні дні, а брати його приходили розважити його. І війшов він до жінки своєї, і зачала вона, і породила сина, а він назвав ім'я йому Берія, бо зло було в домі його. А дочка його Шеера. І вона збудувала Бет-Хорон долішній горішній та Узен Шееру, і син його Рефах, і Решеф, і син його Телах, і син його Тахан, син його Ладан, син його Амігуд, син його Елішама, син його Нон, син його Ісус. А їхня посілість та місця їхнього оселення Бет-Ел та належні йому міста, а на схід Нааран, а на захід Гезер та належні йому міста, і Сехем та належні йому міста, аж до Аї та належних йому міст. А на руки Манасіїних синів Бет-Шеан та належні йому міста, Танах та належні йому міста, Мегідо та належні йому міста, Дор та належні йому міста. У них сиділи сини Йосипа, Ізраїлевого сина. Сини Асирові – Їмна, і Їшва, і Їшві, і Берія, та сестра їх Серах. А сини Беріїні – Хевер і Малкіїл, він батько Бірзаїта. А Хевер породив Яфлета, і Шомера, і Хотама, і сестру їх Шую. А сини Яфлетові – Пасах, і Бімхал, і Ашват, оце сини Яфлетові. А сини Шемерові – Ахі і Рогага, Яхеба та Арам. А сини Гелема, його брата, Цофах і Їмна, і Шелем, і Амал. Сини Цофахові – Суах, і Харнефер, і Шуал, і Бері, і Їмра, Бецер, і Гот, і Шамма, і Шілша, і Їтран, і Беера. А сини Єтерові – Єфуне, і Піспа, і Іра. А сини Ули – Арах, і Ханіїл, і Ріція. Усе це Асирові сини, голови батьківських домів, вибрані лицарі, вояки, голови начальників. А в родовідних книгах військових записано, число їхніх людей було 26 тисяч. Амінь.